Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про котів. У мене також є котик. А у вас є? Як їх звати? Коти – це друзі людини. Вони живуть в нашому будинку, грають з нами. Коли нудно, вони нас розважають. Кішки різні, вони як люди. Кожна із зі своїм характером і зі своєю поведінкою. Всі кішки, вони різні, вони бувають як з короткою шерстю, так і дуже довгою, маленькі, трошки більші. Навіть лисі бувають коти. Кішки не завжди були домашніми. Зі степів Північної Африки їх привезли на свою батьківщину і приручили жителі Єгипту в третьому тисячолітті до нашої ери, щоб позбутися від щурів і мишей, що гризуть пшеницю. За порятунок зібраного врожаю домашніх вихованців вважали священними тваринами, їх любили і поважали, на їх честь будували храми і влаштовували свята з піснями і танцями. Представники сімейства котячих діляться на домашніх і хижих. Домашні мешкають поруч з людьми, а хижі живуть у дикій природі. Відмінностей між ними майже немає, але є загальні особливості, які об'єднують в одну родину. Хвіст дозволяє утримувати рівновагу і не падати під час приземлення після стрибка. Кігті в звичайному стані лапи заховані всередину, що захищає їх від сточування. Але коли потрібно, за їх допомогою кішки лазять по деревах та ловлять гризунів і птахів. Подушечки на лапах допомагають безшумно підкрадатися до своєї жертви. При народженні кошенята беззубі, зуби з'являються в них в перший місяць життя і служать не тільки для розжовування їжі, а й для захисту від інших тварин. Язик виконує функцію щітки, за її допомогою представники котячих позбуваються від, від пилу і бруду на шерсті. Вуса, які по-науковому називаються вібриси, допомагають котам орієнтуватися в просторі і навіть в темряві.